Рада національної безпеки і оборони повинна, безумовно, стати центром реформування всього сектору безпеки і оборони. Без системних реальних реформ ми не можемо говорити про сильну боєздатну армію. Ми не можемо говорити про ефективні силові структури. Нам потрібна нова стратегія національної безпеки. Нам потрібна нова воєнна доктрина з чітким визнанням головного противника. Необхідно, безумовно, і це є також одним із пріоритетів Р Н Б О, секретаря Ради національної безпеки і оборони, апарату Ради національної безпеки і оборони, це проведення термінових заходів щодо удосконалення структури стратегічного і оперативного управління всім сектором. Рада національної безпеки і оборони повинна стати центром швидкого реагування на будь-яку загрозу, будь-яку загрозу безпеки нашій країні. І саме з питань цих загроз повинні прийматися швидкі і ефективні рішення. Одна із комплексних задач, над якою вже працює апарат Р Н Б О, це побудова ситуативного центру Ради національної безпеки і оборони та єдиної мережі ситуативних або антикризових центрів, які повинні працювати в всіх силових міністерствах, відомствах, центральних органах виконавчої влади, а також в регіональних адміністраціях. Ви знаєте, це питання не є відкриттям моїм. Над цим питанням Р Н Б О працювала вже десяток років, мабуть. Навіть під цей напрямок були виділені кошти. Але, на превеликий жаль, як це було в часи президента Януковича, були красиві декларації. Навіть тут зроблено приміщення, коли ми його запустимо, ми вам його покажемо. Поставлені м'які меблі, гарні столи, великі екрани. Але гроші, які виділені на це, зокрема сімдесят мільйонів на програмне забезпечення, були банально вкрадені. І сьогодні є ситуативний центр, який не функціонує, не працює, який має потужніший сервер, мета якого попередньої влади була виключно, мабуть, обробка даних Центральної виборчої комісії при організації фальшування виборів. Матеріали передані до Генеральної прокуратури. Ми сподіваємося або вернути кошти, або в всякому разі посадити тих, хто їх вкрав. Безпосередня відповідальність, безумовно, лежить на екс-керівники Р Н Б О, екс-секретаря Р Н Б О Андрія Клюєві. Це його відповідальність. В той же час, шановні колеги, ми будемо знаходити ресурси для того, щоб головний ситуативний центр країни був запущений найближчим часом.